Ми в сьогоденні спостерігаємо, як Різдво стає таким сентиментальним родинним святом. Ми збираємося в родинному колі, коло дідуха, вживаємо традиційні українські страви. Але щоб віднайти правдивий сенс Різдва, нам може допомогти євангелист Лука. Він свою різдвяну розповідь розпочинає з Цезаря імператора Августа і його перепису населення. Ну, це звична річ, що роблять імператори, щоб краще оподатковувати своїх підданих, щоб контролювати, переміщати, треба знати, скільки їх є і як. Це дуже звично. І Марія, і Йосиф стали суб'єктами цього перепису населення. Хто наймогутніший в античних часах? Очевидно, імператор, Цезар. Його слово, яке він сказав в Римі, воно буде почуте в Єгипті, в Сирії і навіть в Іспанії. Хто найкраще захищений? Очевидно, імператор, Цезар, Август. Він має армії. І тут євангелист Лука, зобразивши це все, показує нам: я не цікавлюсь цим старим царем, мене цікавить новий цар немовля. І він показує, як і де він народився, і протиставляє. Не в Римі, не в іншій імперській столиці, в Вифлеємі, в якомусь незначному, маленькому, маргінальному селі. Не в палаці, як би це Цезар мав, в печері. Для нього навіть не знайшлося місця. Ким він оточений? Не імперськими арміями, не воїнами, а убогими пастушками і ангелами. Цей новий цар, немовля, навіть не має що з'їсти. Очевидно, Цезар в античному світі була людина, яка могла найкраще їсти. Лише один палець піднявши, Цезар мав би найкращу їжу. А що робить новий цар, немовля? Він кладе себе у ясла, у жолоб, з якого мали б їсти свійські тваринки. Який це прекрасний прообраз майбутньої Євхаристії, Тайної вечері, коли той сам Христос каже: «Це є моє тіло, це є моя кров». І в такий спосіб євангелист Лука нас запрошує цього Різдва відповісти для себе на запитання: а з яким я царем?